Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, мені треба приготувати вечерю, то що вирішив приготувати свинячі ребра в звичайній банці. От такій от банці. Я обрав собі 2 літри. Такий об'єм, думаю, мені вистачить для вечері на сім'ю. Тож, друзі, будемо готувати такий об'єм. Ну, звичайно, я не забув і про гарнір, буде все з гарніром, але ж починаємо з ребер, як я сказав. Я от придбав такі ребра. От такі в мене гарні, товстенькі, як ви бачите. Зараз я їх буду нарізати. Звичайно, я банку не прибираю, буду орієнтуватися, ну, знаєте, щоб і лишнього не нарізати. Ну і щоб вистачило. Тож нарізаємо ребра. Ну, буквально тут по одному, я так думаю, так вистачить мені. Розрізаю. Друзі, ну скільки в мене реберець вийшло порізати. Ви знаєте, я приміряв уже в банку її, заложив був. Ну, в мене вийшло на кіло 700 грамів. Тож така кількість на 2-літрову банку виходить десь, ну, приблизно. Кого як. Ну і тепер ще нам потрібно підготувати це порізати одну цибулинку. Я таку середню вибрав, думаю, мені вистачить її. Тож нарізаємо цибулю півкільцями. Друзі, цибулю коли порізали, додаємо її до м'яса. Ну і але так, знаєте, причавлюємо, видавлюємо з неї сік, щоб вона пустила свій сік у м'ясо. Коли цибулю додали, заправляємо спеціями. Ну, по-перше, посолимо так. Тут за смаком, друзі, як хто поважає сіль наскільки. Я люблю, щоб вона відчувалася. Також чорний перчик додаю. Ну, десь, я так думаю, десь по чайній ложиці в мене спецій буде. Далі додаю сухий часник. Сухий часник.
І коріандр. Це остання спеція, друзі. Спецій небагато, все просто по-домашньому. Ну ось, а коли перемішали, друзі, накриваємо кришкою, такою в мене імпровізована. Ну і даємо промаринуватися. Тут все залежить від вас, як ви бажаєте, більше чи менше промаринуватись. Я буду маринувати, допоки буду займатися гарніром. Далі ви побачите. Ну а на гарнір, друзі, як ви здогадалися, в мене буде картопля. Я от вибрав таку середню і не дуже маленьку, але й невеличку, щоб її запікати. І запікати я її буду з салом. Ну, сало в мене таке, знаєте, не широке, отакі в мене шматочки. Тож буду підбирати під картоплю розмір. То що я роблю? Я навіть картоплю не чистю, просто от в мундірах, як кажуть, обмив добре. От вона в шкурці в мене. І отак от розрізаємо навпіл. Ну і тепер, я думаю, сюди буде потрібно два шматочки мого сала. Відрізаємо. Ось. Ну і тепер отак от. Кладемо сало. Друзі, щодо сала. Якщо у вас сире сало, не солене, то, ну, відповідно картоплю бажано посолити, можете ще приправи додати на ваше бажання. Але ж у мене сало солоне, друзі, тож я нічого не роблю, просто от картоплю перерізав, поклав два шматочки сала і що далі? Беру шматочок фольги такий, ну і буду загортати картоплю у фольгу. Ну, ось таким чином, друзі, я підготував гарнірчик. Ну і тепер повертаємося знову до м'яса. Ну а з м'ясом, друзі, все просто. Просто напихаємо його в банку. Як я казав, я вже попередньо з банкою все узгодив по кількості м'яса, тому в мене все класно вийшло. Як бачите, все вмістилося. Одна особливість, що я ребра вертикально ставив у банку, тому така. Ну і цибулю я так, знаєте, один слой м'яса цибуля. І оцей другий слой також цибулю додаю. Ну, отак, я думаю, вистачить. Ну і тепер беру декілька разів, склав фольгу. Я її отак от навколо горлишка банки зроблю. Взяв зубочистку, дірочок таких нароблю.
Ну і все, можна ставити на противень в духовку. Ну і таким чином, друзі, я все підготував. Як завжди, я противень застелив мокрим пергаментом. Ну і на нього вже все поставив і повикладав. Тепер, друзі, особлива увага. Ставимо в холодну духовку на 1,5 години і вмикаємо на 200 градусів Цельсія. 200 градусів на 1,5 години. Ставимо. Друзі, ну що ж, в мене минуло 1,5 години. Як ви бачите, тільки дістав. Воно ще все гаряче, буквально тут навіть трошки побулькувало ще в банці. Ну, ви знаєте, я так через банку навіть тут дивлюся, навіть таке запечене є, знаєте. Не знаю, як воно в банці запеклося саме. Ну, такі моменти запеченості присутні. Ой, ой. Фух. Друзі, аромати просто вбивчі. Я вам так скажу. Ой, як добре, що я відкрив. <laughs> Хоч ароматами насолоджусь. Клас, просто клас. Пахне неймовірно, просто класно. Ну, картошку не буду, по-перше, ну, такий довгий процес, не хочу знімати довго. Ну і ще вона гаряча, все гаряче, тут буквально що я пальцями за кінчик зняв. Тож, друзі, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Що ж, нарешті мої очікування закінчені, тепер я можу продегустувати свою страву, ну і розповісти вам. Бо, друзі, ну це просто неможливо було чекати, поки тут все готувалося, поки все пашіло. Ну, ви розумієте, я ледве слиною не зійшов тут на нівець. Тож, друзі, давайте почнемо скоріше дегустувати. І що я скажу, свої перші враження, ну, про зовнішній вигляд. Позапікалося все. І картопля навіть, знаєте, ну, бачки позапікалися. Картопля навіть була в фользі, як ви бачили, але ж позапікалась. І я не знаю, яким чином, але позапікалися і ребра, які були в банці. Ну, я не представляю, як це сталося, але ж, друзі, вони позапікалися з бачків. Красиво так виглядають, знаєте. Ну, а саме головне — це смаки, тож давайте куштувати. І почну я відповідно з ребер. Якось мені треба, ну вже вони трошки охололи, то можна брати. Ой, таке реберце красиве. Я ж не хочу закусати, але дуже хочеться. <laughs> Це, друзі, це щось неймовірне. Просто щось неймовірне. Ще от візьму картошечку. Як ви бачите, тут сальце є. З цього боку вона так підпеклася. Просто клас, просто клас.
Картошка приготувалася ідеально просто. <laughs> Я не знаю, скільки я з'їм, але, мабуть, оцю всю тарілку я з'їм все-таки. Ну, буду вечеряти повноцінно. Тож, друзі, все класно вийшло, все запеклося. Як ви бачили, дуже простий рецепт. Картошка швиденько. З м'ясом також я, в принципі, швиденько розібрався. Банку все накрив, поставив. Ну, 1,5 години для приготування, але ж із холодної духовки. Тож, друзі, класний дуже рецепт. Якщо хтось захоче таку вечерю собі організувати, то прошу, використовуйте його, і ви будете повністю задоволені. І оскільки в мене так все класно вийшло, не можу собі не дозволити 50 грамів. Моя похідна настоянка. Користуйтесь, відео буде на посилання. Тож, друзі, за ваше здоров'я, будьте здорові. Картошечка просто клас. Вона така, знаєте, салом пройшлася, жирком. Просто неймовірно. Ну що ж, друзі, дуже класний рецепт. Я безперечно його рекомендую для використання. Хто хоче, будь ласка, скористуйтесь. Робіть, і ви будете повністю задоволені. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, залишайтеся в команді, підписуйтесь на канал. У нас уже дуже здорова команда. Залишайтеся з нами. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!